Ви це чуєте? Цей аромат. Так пахне моя згорівша п'ята точка. Що сталося? Ну як вам сказати? Отак, цю мелодію я слухав впродовж цілого проходження, тож сьогодні спеціально для вас Dark Souls тільки батогом. Почнемо стандартно із умов челенджу. Я повинен пройти усю гру, використовуючи виключно батіг як основну зброю, решта еквіпу за бажанням. Мною повинно бути попущено усі боси гри, включно із доповненням. Жодних багів і абузів, проте буде невеличкий нюанс. І так ран починається. Я обрав потрібне ім'я нашій хазяйці, вона сьогодні буде незмінно наказувати усю неслухняну нежить. Грати буду за злодія, так як треба взяти чорні вогняні бомби. І тут, власне, давайте розглянемо наш нюанс. Демона притулку можна скіпнути, якщо закидати його бомбочками і вийти в меню потрібний момент. Так гра автоматично запам'ятовує перемогу над ним, але він залишається живим. Ну що, лишилось хіба забрати ключики і вилетіти в Лордран. Далі я по протоколу залутав увесь храм вогню і погнав у Блядьтаун. Для козирного проходження насправді потрібний козирний fashion, родом прямо із 19 століття. Шмотки взяв без особливих складностей та спокійно погнав униз. І тут вперше моя дупа пустила легкий димок. Я думав, що зможу, не сідаючи за вогнище, забрати батога. Але єхидний токсичний уїбан так не думав. Це падло отруїло мене і десятка естусів не хватило на повну дорогу, тож забіг треба було починати знову. На цей раз я таки вирішив сісти за вогник і вже без особливих складностей дістав цяцьку. Щоб не тратити дурно час в майбутньому, я ще позбирав усі шайні на локації. Особливо цінними будуть великі осколки титаніту. Тепер складний шлях наверх. Сука, таке враження, що я вернувся у 8 клас і всі почали мене обстрілювати папером із ручок. Ясно, старт рано хоче остаточно довести мене до сказу. Навіть це гімно умудрилось 220 по мені пустити. Тяжко дихаючи і проперджуючи, мені таки вдалося добратись до наступного вогника і парирувати тутешнього лицаря. Я так скоро традицію започаткую. Друге відео підряд, бляха. Зато алебарда, яка мені нахер не всралася, дропнулась. Мабуть, ще ніколи не був такий радий бачити Андрія. Щоб дуже довго не затримуватись тут, а одразу піти до крилатих, я спочатку завалив ходячого бульдозера, а потім, використовуючи зібрані цінності, скупив потрібну кількість титаніту. Тепер із батогом на плюс 5 я цілком готовий ломлювати жіночого статевого горгульям. Ну і в рівні трошки позакидував душ, спритність для максимум демеджу і крапля витривалості. Да, це там в них двіж. Ну, раз уже такі діла пішли, то непогано, думаю, і лотрика звільнити. Easy колечко все ж таки. Окей, пора зазирнути на дах. Да, люди, ну це навіть смішно. Так, пишіть в коментарях, перекач чи ні. Відшмагавши статую, я подзвонив у дзвоник і повернувся до Андрія. Один з двох уже є. На черзі гівно демон, думалось так мені, але Dark Souls так не вважав і тому вилетів к хуям.
Отже, скіп до нижнього гетто, шмагання собачок і не тільки. Не забуваємо, що треба цінувати нервові клітини, тому перше shortcut, а потім і сам рогатий. Слава богам, що собаки ваншотуються. Через це якраз капра труднощів не викликав. Уже в глибинах м'ясне падло разом із улюбленцем так і задушило мене, і прийшлось бігти туди знову. Далі забіг попри типового щура зі львівських смітників. Я їбу, що воно жерло взагалі? Ну і по плану отримання по шляпі від дракона. І знову. І ще разок від гравітації. В сраку це все. Батіг на плюс 7 і біжимо до метелика. Бля, ну нема що казати, це було дуже довго і дуже скучно. Добре, пару рівнів ХП, ретріт по зворотньому шляху, змазочка по дорозі і забігаємо до Таурусу. За роботу, падло, а ну бігом норму виконувати. Хазяйка не потерпить непослуху. Ні, ну це реально весело піздець. А ще я не втримався і відшмагав чорного лицаря зверху задля обломка. Так, передавай Ксеркску. Так, передавай Ксеркску. Короче, хуйло ти Ксеркс, от і все. І умови мені твої не підходять, але колечко ми заберемо. Ну що, квілех? Квілех. Забіг, у якому одна гаряча штучка лупить іншу, не подобатись мені просто не може. Опісля любування пишних форм леді павучка я подзвонив у дзвоник і уже класично для економії часу побіг на невгамовного. Так, знову халявимо. 5 ударів батогом. Тепер двері до твердині Сена відкриті, а це значить, що відкрилася спеціальна лавочка. Згодувавши за кеш усі непотрібні предмети, я непогано так апнувся до 35 рівня. Тепер можна й попри пастки побігати. Декілька різних цяцьок, душі по дорозі, і мені вдалося швидко добратись до вогника. За моїми підрахунками не вистачало лише одного осколка, тому власне прийшлось просто тут його і докупити. Далі на черзі ключик і зачистка тутешньої живності. Сука, це клацання мене до сказу доведе. От скажіть мені, як, блядь, шкіряний батіг стукається металевим звуком об стіни, а? Гей, Рікардо, диви, які танці вмію. Це тобі не в трусах танцювати. Хоча, мушу визнати, те це непогано виходить. Окей, достатньо цих ваших приколів, Андрій там уже певне зачекався. Адже я йому приніс матеріалів аж на плюс 10 для батога. Тепер, думаю, голем мав би самовипалитись, як тільки побачить таку машину для вбивства у мене в руках. І як це пояснити? В голову приходить тільки це. Ну нічого, з другої спроби наша хазяйка таки відшмагала це металеве опудало і потрапила прямо у сонячне місто. При цьому проходженню бажання дзьобати кожну горгулью в мене не було, і я тупо пробіг майже усю локу. Хіба що на парапетах самих лучників пошльопав. Вийшло, до речі, все з першого разу, чому я реально був неймовірно радий. А уже у замку мені здалося, що було б непогано позбирати різне добро для Фрампта. І вгадайте, хто на автоматі забув про міміка і зловив скрімер. У, сука, аж дьоргнувся. Броня хавала на майбутнє, монетки з імпостерів, і можна вирушати до Біби і Боби. Ну що можна сказати? Якби не моя жадність, то це би міг бути і first try. Але ні, тільки за третім вдалося задзьобати гівнюхів. Причому, що шкоди більше, ніж вистачало, а смолою так взагалі. Ну, але що зробиш, я як дурнуватий спамив атаку замість адекватної гри. Не робіть так, мої солоденькі. Далі цицьки, чаша, підняті стволи, і я пошпарив у затоплену Атлантиду.
По дорозі ще й душу хранительки підібрав. Завжди приємно зустріти людину, яка розділяє твої політичні погляди. Навіщо ж я сюди взагалі припхався так рано? Ну це елементарно, щоб прихопити вугілля. Думаю, десь уже до середини гри білд буде настільки ОП, що єдиним гідним противником будуть хіба що стіни, блядь. В них ж так приємно бити шкіряним батогом. Ну і заодно, звичайно, викачав воду місцевим гідрантом. На черзі ще один лицар задля обломку, і можна апатись у Андре. Правда, ще б один камінець дістати і було б супер. Пані та панове, думаю, настав час повертатись у стартову локу до першого боса. Упевнений, він заскучав за мною. За три удари відправляємо його до праотців, а уже через декілька хвилин воз'єднуємо з ним і його брата. Тепер у нас є і кусень титаніту. Дуже сильно хотілося б у снаглі поміняти щось, але потрібного предмету тупо нема. Прийшлось зганяти злість на найскладнішому босі гри. А ще я прихопив два колечка. Перше дозволяє зайти на приватну бесіду із Леді Боєм, а інше прибавляє душі. Пиздити таку красу, звичайно, жаль, але позаду нього є один з найсильніших спелів бафів у грі. Клинок світла, мої солоденькі, він стане одним із найкращих наших друзів у сьогоднішньому проходженні. Чому саме він, а не магічна зброя? Тому що більшість босів мають менші резисти до блискавки, та й дістати його куди простіше. Єдине, що для його активації потрібно 35 віри, а ти атеїст.
Что?
Упущу цей момент, а просто зроблю волинську різню у храмі вогню. І тут знов затуп. Якщо б я поговорив спочатку з милою дівчиною у склепі гігантів, то жирний мав би кращий талісман, а це відповідно більше шкоди і бафу. Мої солоденькі, час реваншу із дракошею. Хазяйка відшмагала гівнюха за його минулу наглість і спокійно вирушила у намальований світ Аріаміс. Боже, як це весело ганяти цих лисих. Пару ударів по дракону, і ось я уже заходжу до Прісцили. Біднятко навіть з інвізу не вийшла. Чому вона мене завжди заставляє відчувати себе останнім поганцем? Окей, забудемо про це. Далі я вирішив зганяти по внутрішню силу і пішов зачищати жителів Ізаліту. Демон вогню, Стоніг, ложе хаоса. В принципі, усі вони один за одним були відшльопані нашою королевою з першого разу. Ну майже. Ні-ні-ні, тільки не цей їбаний шторм, блять. Опісля прийшла черга повелителя мертвих. Тут справді все пройшло гладко, і через пару хвилин я вже біг до Хавела. Це логіка від маестро Міядзакі. Мало того, що батіг від стін відбивається, він ще якогось мило наносить шкоду фактично ходячому танку. В цих обладунках по факту Хавелу мало б бути до сраки, чи якийсь ідіот замахується своєю іграшкою. Ну, але титану сусаліки відомо краще. Озерна гідра теж щось пробувала бикувати на мене, але добром для неї це не закінчилось, як і для голема позаду неї. А щоб знову не бігти до багаття, ще й до Сіфа зазирнув. Незважаючи на те, що зброя не прокачана на максимум, її вистачило, щоб упокоїти душу песика. Мої солоденькі, думаю, варто покінчити із великими душами. Свій кривавий шлях я розпочав із чотирьох королів, по дорозі, звичайно, захопивши обломок для остаточного апгрейду. Усім відомо, що файт – це тупо ДПС-тест, і навіть враховуючи недостачу внутрішньої сили, бос відкинувся за пару хвилин із першого траю.
Далі я знову вирушив у Анор Лондо, де розправився із незадоволеною дівчиною і сталевими накрюками. Довго затримуватись у архівах не входило у мої плани, тому уже звично я спочатку залутав підвіску для DLC і самовипилився на дракоші. Опісля, звичайно, мене чекав офіційний boss fight. Думаю, буде очевидним, коли я скажу, що це було швидко і просто. Чи не було? От єдине, що мене бісить на шляху до нього, це ось ці всраті ракушки. Сам дракоша дуже вразливий до блискавки, тому проблем із ним не було жодних. Пані та панове, настав час реальних босів, тому що ми вирушаємо у DLC. І так, страж святилища. Хуйово так сторожує, бо отримав жіночого статевого без реєстрації та смс онлайн. Гарно, гарно. Хто там далі? Адаптація чорного мечника? Ти розчарував хазяйку, тому тебе потрібно наказати. Найприкольніше те, що три удари збивають баф боса, а це спрощує fight в рази. Все ж не рукояткою б'ються. Хто ще не бачив цей трешачок, ось вам посилання зверху. Уже після смерті легендарного лицаря я відправився відкривати шорткати до Мануса і збивати різні неопізнані літаючі об'єкти разом із Гохом. Навіть разок відлетів від місцевих бабуїнів. Ну що, прийшла черга валити древніх драконів? Каламіт видався куди складнішим за решту босів рану. Він має пристойну кількість ХП і резисти, що значно ускладнює fight. Можливо, це тому, що я дурачок такий знов забув взяти вогонь піроманта і заюзати внутрішню силу, але давайте упустимо цей момент. І без хардбафів бос відлетів достатньо швидко з першого траю. На черзі батько безодні. Ну вже перед цим засранцем точно треба було взяти full stack бафів, тому було взято каталізатор піромантії. 92 рівень, 12 вченості, усе, що могло принести мені комфортний fight. Боже, як приємно вломлювати пизди цій макаці нормальним способом, а не оці всі ваші свапи кілець і танці з бубном. Радує і те, що у всіх босів доповнення просторі арени, і я також не стукаюсь батогом об стіни. Нарешті ця пряма кишка падає до моїх ніг, а це означає, що залишився тільки один бос. І він таки став певним челенджем у цьому рані. А все тому, що ріпост провести батогом у першій частині неможливо. Проте бонус до шкоди все ж є. На бородатого у мене пішло цілих три спроби, проте яких? Щоразу через свою жадність я залишав йому ХП на один удар, і навіть виграшна спроба закінчилась моєю смертю. Але на диво гра зарахувала це як виграшний try. Прикольно. Що я можу сказати в заключення? Чесно, батіг не є поганою зброєю, але є таки доволі незручною. Ви можете розкачатись до абсурдних показників і вломлювати абсолютно усім, але на початку дупка порветься від їбаних. Чи проходити гру у такий спосіб, вирішувати тільки вам. Але я свою дозу цікавості все ж отримав. Чекаю на вашу підписку, лайк і кажу вам до зустрічі, мої солоденькі.